У Сумах провели в останню путь підполковника Віктора Зламана. Чоловік був офіцером резерву. Він помер 18 листопада в Пирятинській лікарні в Полтавській області. Перед цим проходив військову службу в бойових частинах, був учасником бойових дій. Про військовий і життєвий шлях захисника України розповіла знайома родини Віктора.
Ми знайомі, ми працювали з його дружиною. Тоді у нас у друзях з'явився і Вітя. Він закінчив військове наше училище артилерійське, і за розподілом потрапили вони в Німеччину. Після Німеччини вони приїхали в місто Павлоград. Після Павлограда він служив у нашій частині військовій. Був начальник дивізіону по навчанню. Звідти він пішов на пенсію.
Коли почалася повномасштабна війна Росії проти України, Віктор Зламан не зміг залишитися осторонь і став на захист країни, розповіла пані Світлана.
Був на Покровському напрямку, був на Херсонському напрямку. Ну, весною цього року їхня частина була виведена в Пирятин. Хвороба не залишила для себе назад дороги. Він помер від захворювання.
Я його знаю ще курсантом. Він з золотою медаллю закінчив артучилище. Він на стенді, його там фотографія. Дуже покладістий, дуже він як і офіцер був. Ну, коротше, що я <laughs> хочу сказати? Ну, як офіцер він був дуже хороший. Як сім'янин теж, в нього двоє прекрасних дітей, два сина.
Знаю его с хорошей стороны, хорошим командиром. Ну, заболела людина, конечно, да, даже и больной он всем общался, ну, всем старался помочь чем-то. Хороший человек очень был. Ми зустрілися ну, в Пирятині, але воювали в Покровську. Ну, вот так. Только в разных, как бы він артилерист був, ну, такі. А бригада у нас одна.
Настоящим командиром, патріот своєї України. Дуже спокійна і чуйна людина, настоящий, можна сказати, руководитель і командир.
Захиснику навічно залишилося 54 роки. Без чоловіка залишилася дружина, без батька – два сини. Захисника поховали на Алеї Слави Сумського Баранівського кладовища. Анна Книж, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.